Не розгубилася. шістдесятишестирічна пенсіонерка із Знам'янки завдяки своїй кмітливості врятувалася від злодюги. Він напав на жінку, відібрав пенсію та поранив ножем. Детективну історію із щасливим завершенням розкаже Яна Семенюк.
Того дня пані Марія отримала пенсію. Гроші поклала у літній кухні і пішла поратись. Відволіклась, коли почула, що хтось стукає у хвіртку. Підійшовши до паркану, побачила незнайомця. Згадала, що цього дня вже бачила його. Чоловік спостерігав за пенсіонеркою з вулиці і бачив, як вона отримала гроші.
Кажу, що ви хотіли? При- Підійдіть ближче. Ну, підійшла немножко ще ближче, на, на якісь пара шагів. Ні, підійдіть ще ближче. Ну, кажу, я вже чую і так, кажіть. Ні, ні, каже, ви вийдіть на вулицю. Та- На вулицю, кажу, нема мені смисла чого виходить. Думаю, ти наблюдав, що я деньги ці отримала, а хто ти такий, що ти тут надумав?
Недовго думаючи, чоловік переліз через паркан.
Ну, коли перелазить через забор, то він вже мені не каже, що давайте я будемо балакати. Він вже зразу ніж витягує з кармана, мене хватає за, за горло, валяє мене воно на ті дрючки, на ті пеньки. І я кричу, він мені рота закриває.
Жінка не розгубилась і вхопила ніж рукою за лезо. Через це отримала порізи. Зрозумівши серйозність намірів нападника, пенсіонерка вирішила виграти час. Почала переконувати незнайомця, що вбивати її йому невигідно.
І я кажу, слухайте, при мені грошей немає. Кажу, ви мене зараз заріжете, кажу, а при мені сто грошей немає, кажу, вам прийдеться їх ще шукати. Він тоді, понімаєте, здрехлів, що це діло, ще правду кажу, каже, бистро вставай і йди, каже, гроші, каже, показуй де.
Потерпіла відвела зловмисника у літню кухню і, поки той шукав гроші, підперла двері палицею і втекла. Після зателефонувала родичам, а ті викликали правоохоронців. Прибувши на місце події, міліціонери надали допомогу постраждалій і почали шукати злочинця.
Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що невідома особа із застосуванням ножа проникла на територію приватного домоволодіння, де у пенсіонерки заволоділа пенсію, яку їй перед цим надала почтальйон.
Тим часом зловмисник, поцупивши тисячу гривень на таксі, подався в Кіровоград. Там витратив майже все вкрадене на відпочинок. Через це в Знам'янку повертався вже на громадському транспорті. Вийшовши з автобусу, сорокап'ятирічний злочинець одразу потрапив до рук правоохоронців.
Скоїв преступлення. Ограбив жінку, ну як ще вам сказати. Я визнаю це, звісно, що я це поступив гидко. Розкаюсь, звісно, ну а що ж, вже, вже ж не вернешся.
За скоєне чоловік може провести за ґратами від семи до дванадцяти років. Яна Семенюк, «День за днем».